Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогодні невеличке відео показую вам гібіскуси. Це у мене такі деревоподібні. У мене і фіолетовий, і розовий, це білий. На вечір вони трішки свої квіточки ось так от згортають, ніби ці дзвіночки. Ось, а вдень вони дуже гарно цвітуть. Але ще є, друзі, окрім цього гібіскуса, ось такий трав'янистий. Також дуже гарний. Я показував відео є не так давно на каналі, як його висаджувати. Дуже гарний, дуже невримхливий. І дуже в нього великі такі ці квіти, дзвіночки. Я просто від них кайфую. Це вже відквітли. А сам по собі дуже класно виглядає. Ось так. Тут ще у нас флокси. Це перший рік. Теж гарні. Заказували на флоріумі, але там в мене є свої питання до них. Задоволений п'ятдесят на п'ятдесят останнім, передостанньою покупкою. А це гібіскуси. Класні.